Дівчина з парасолькою. Буває, що дощ іде так, ніби небо вирішило помити Київ до блиску. Того разу саме такий день і видався. Дощ ллє, ланосяра мій поскрипує, двірники ганяють воду, а я стою біля житнього ринку на Подолі, жую м'ятну цукерку і думаю, що добре було б випити кави. Тільки збирався вискочити під зливою до кіоска, як дверцята машини різко відчинилися, що я аж злякався і мало ту цукерку не проковтнув. «Пане водію, женіть на Хрещатик, але швидше, бо я вже спізнилася», – гукає дівчина й сідає на переднє сидіння, вся мокра, як качка після шторму. В джинсах, кросівки, чвак-чвак, а в руках парасолька, яскраво жовта, як соняшник. Я аж примружився. «І куди це ви так летите? На побачення?» – питаю жартома. «Щось типу того», – усміхається. «Тільки женіть, будь ласка, я вже тричі профукала». Ланосяра мій, хоч і старенький, але тягне. Поїхали. Київ гуде, як вулик у зливу, ліхтарі блимають крізь дощ, у вікнах кав'ярень жевріє світло, люди стрибають через калюжі, як спортсмени на змаганнях. Я вмикаю касету. З динаміків ллється знайоме, а липи цвітуть духмяні й духмяні. Дівчина озирається. Ого! Пане, ретро? Це не ретро, бурчу, це класика. Моя Галя досі під ту пісню танцює, коли борщ варить. І тут вона підспівує, трохи фальшиво, трохи жартома. А липи цвітуть духмяні й духмяні. Я сміюся. В машині стає затишно. Дощ за вікном, як шумове тло до старого фільму про молодість. Знаєте, каже вона, і я на побаченнях як лиха прикмета. Один хлопець привів собаку, а в мене алергія. Чихаю, він ображається. Іншому каву машта не вилила. То ви рекордсменка по катастрофах, хмикаю я. Ага, але цього разу все буде ідеально, впевнено щебече вона. У мене навіть сукня з собою, в сумці, взяла на зміну. Передбачлива, усміхаючись, кажу я, це добре. Їдемо по Сагайдачного. Дощ трохи стихає, з вікон тягне кавою і круасанами. Київ під дощем суміш романтики і старої меланхолії. А хто це він? Питаю, бо не втримаюсь. Бізнесмен? Поет? Це сюрприз буде. Я вже боюся, з моїм фартом то може бути що завгодно, хоч жаба на столі. Не хвилюйтесь, кажу я, усе буде добре. Ви, головне, лишайтесь собою. На поштовій червоне світло. Ми зупиняємося.
Вона задумується, потім каже: «Пане Вікторе, а ви ж, мабуть, усяке бачили. Буває, що хтось через спізнення все псує». Я згадую, як запізнився до Галі на перше побачення. Вона хвилин двадцять мене чекала під дощем і ще потім місяць вичитувала. Але потім якось пробачила. Тепер ось півжиття разом. Бувало, але, як казала моя бабця, Вікторе, хто спішить, той людей смішить. То я, виходить, артистка, сміється вона. Коли доїхали до кав'ярні на Хрещатику, вона і справді модна, з неоновими вивісками, музика грає, раптом вона просить: «Пане Вікторе, я передягнуся в машині. Можна?» Я трохи здивований, але киваю. Швиденько тільки, бо як хто побачить і скаже Галі, то мені по шиї дасть. Дівчина лізе на заднє сидіння, розгортає парасольку як ширму і починає передягатися. Я опускаю голову, заплющую очі, бурчу. Тепер ця машина ще й перевдягальня. Чую шарудіння, тихе хіхіння, потім голос. «Все, я красуня. Дякую, пане Вікторе». Виходить у червоній сукні, парасолька над головою, усміхається, кидає гроші на сидіння, дякує і біжить до кав'ярні. Я дивлюся їй вслід і думаю, от молодість, до всього готова. Та біля входу вже чекає хлопець. Але не поет, не бізнесмен. У спортивному костюмі з рюкзаком. Вона до нього обіймає, говорять, сміються і не заходять всередину. Ідуть убік, кудись у дощ. Я сиджу, слухаю, а липи цвітуть духмяні й духмяні. І думаю, що за історія? Може, не побачення, а втеча. Може, не сюрприз, а свобода. Може, просто новий початок. Повертаюсь, рушаю з місця. Їду назад. Жовта парасолька лишилась на сидінні. Я її не чіпаю. Хай буде. Може, ще вернеться по неї. А може, це вже не важливо. На світлофорі біля поштової знову зупинка. Відчиняю вікно, дощ уже майже стих, і мій старий касетник баритоном співає. А липи цвітуть духмяні й духмяні, а двоє ідуть купатись в коханні. А липи цвітуть духмяні й духмяні, а двоє ідуть щасливі в коханні. І я подумав, от так все й буває. Несподівано, швидко, смішно і трохи сумно, але з піснею. І з парасолькою, жовтою, як сонце.